Бачите, які квіти дарують. Ніхто розів не дарує, соняшники. От. В Україні теж соняшники дарують, але яка різниця? Що в Італії тобі, якщо в тебе день народження чи якесь свято, ніколи, ніколи би тобі 20, 30, 40, 50 роз ніколи не подарували, навіть 15 би не подарували. Тому що люди рахують, що це просто викинені гроші на викинені гроші. Краще б дуже велике задоволення в нас получають, якщо тобі подарують ось такий вазоночок. Ось такий вазоночок. Є ще кращі вазоночки. Живий вазоночок, і він в тебе буде стояти, стояти. Зовсім нема моди зрізаних квітів. Це я на парі вару. Тут в мене така каструлька з дирками. Бачите? Я дуже багато всього на парі вару, і це самий найкращий спосіб. Тоді ви полиєте олією, сирою олією, оливкою великої якості. І це здоров'я. І оцет, обов'язково оцет, солі ми не даємо. Бульба зварена в мундирах, вистачить дві бульби. Дві бульби, це м'ясо з ресторану у нас ще залишилося. І так само це буде наш такий обід, дорогесенькі мої. Я вам показую все так, як є. Ще тих три. Я, напевне, фрітату буду робити. Фрітата — це яйця, ви знаєте. Яйця, я вже яйця навчилася говорити, бо колись у Львові говорили яїчка. Ви розумієте? Яїчка. Це було так гарно, красиво, культурно, елеганте так було. Купили яїчка, 10 яєчок я купила, 20 яєчок я купила, великими порціями колись яєчка купляла. Лоток яєчок я купила. Ніхто не казав: «Лоток яєць я купила». <laughs> Ви розумієте? А тепер все. То є чоловічі органи, то є <laughs> жіночі органи, то є курячі органи, то є від барана органи. І ось так. Такий в нас обід буде сьогодні. Я сьогодні їду на море, знову з Джадою їду на море. Я можу їхати на море, можу не їхати на море. Але це моя така ідея, я там навіть годину, півтора години більше працюю, мені за то ніхто не платить. І отакий в мене волонтаріат, тому що мамі дуже-дуже тяжко з такою дитиною бути в хаті. Ви собі представте, постійно рухається, вона постійно бере, в неї не може, ну, не може бути таке, щоб все з поличок треба забрати. Чому я прийшла до її додому, до її мами перший раз. Дивлюсь, така чистота, нічого, нічого на полках нема, нічого. І ну так гарно, хата така велика виглядає. Як тебе на столі немає, як тебе всякого такого єрунди нема в хаті. Ой, йдемо подивимося, яка температура.
Бачите, в хаті вікна у мене такі трошки відкриті, і тут в мене 26 градусів, вологість 58. Але якщо ще вікна відкрити більше, то вологість ще впаде, буде 55. І ось так. Ліжко я вже застелила. І окей. Тут в мене всі меблі, ви не переживайте, в мене є всі меблі. Тут є зеркало, але ось за тим зеркалом ще є дуже-дуже багато парфумів. Колись я вам відкрию і покажу. Це зеркало, зараз мені треба це все забрати зверху. І я вам покажу, скільки в мене тут парфумів. Я не хочу зараз відкривати це. Це зроблено все вручну, фалінями мені все вручну зробив. І воно дуже дорого коштує. Дорогенькі мої, я тут не планувала вам то все показувати, але для чого я вам це все показую? Ось. А тут є тільки 30 сантиметрів. Тут є дуже-дуже, нема такої, як вам сказати, великої глибини, глибини такої нема. Мій компаньон сам собі порядок тримає. Отут, бачите, там зимове поставив, там таке, там таке. Коротше, я не думала, навіть світло не засвітила. От тут в нього все елеганте, тут в нього ще взуття нове, яке він навіть ніколи не носив. Тут я не знаю, що в нього є. Він собі сам тримає порядок. Зимові куртки. Ну, це так. Не треба було мені показувати, але... Ой, боюся показувати, що тут є. <laughs> Шкарпетки. Дорогесенькі мої, всякі білі шкарпетки є. Літні. Окей. Не треба було показувати, але показала. <laughs> Показала. Тоскана, Тоскана, Італія. Я їду на море, дорогенькі мої. Заставила себе їхати на море. Хто живе біля моря недалеко, себе завжди заставляє їхати на море. А хто живе далеко, мечтає, хоче їхати. Я отут вже 200 метрів серед тижня, 10 година зранку. Субота, неділя дуже багато людей, тяжко місце знайти безплатно, а я завжди безплатно, я ніколи-ніколи не плачу. І в нас такі піні є, ось тут піні, і багато-багато піску. Ми ще побачимо, яке море буде. Є так само дорога, як можна приїхати, наприклад, ровером. Зробили нову дорогу, на море їхати, дуже багато в нас тут доріг. На ровері можна їздити. Сьогодні море бушує. Ось там море. Тут вітру великого нема. Побачимо, як там буде біля моря. Мені вітерець і то, що сьогодні ну як, прохладно, 2 градуси менше. Воно мені не мішає.
Це Італія, дорогесенькі мої. Оце настояща Італія, бачите? Радяться, що їм робити, чи йти наліво, чи направо. Як це гарно. Тут італійці до кінця життя ось так за руки тримаються, просто сльози виходять. Сльози мені вийшли, побачила тих двох пенсіонерів за ручку. Чому в нас так не буває? Скажіть мені. Плачу. Плачу. Чому українці так не тримаються за руку? Тому що треба просто не гаркати один до одного, себе контролювати. І собі просто не дозволяти гаркати з самого першого дня. Так, як я роблю зі своїм компаньйоном. Менопауза. <laughs> Менопауза, і через це ось так. Просто треба не допускати цього, ви розумієте? Не допускати. Особливо, як ви бачите, що у вас мужчина є нормальний, що не п'є, не курить, думає про сім'ю, на всі решту дрібнички закривати очі. Ой, тут сонце. Я не знаю, чи ви щось бачите, бо я нічого не бачу в телефоні. Що я замітила тут на морі, дивіться, кожне ліжко має отакі горшки. <laughs> Горшки на квіти. Це таке сміття треба тут викидати. Це перший раз, не всюди таке роблять. Ставити ось такі горшки, колись були такі загальні, великі, там один-два на цілий цей комплекс. А тепер горшки поставили. Це ж не гарно, це їх треба кожен, не знаю для чого їх. Для сигарет, ну та кожне, та тут є мільйон тих горшків. Так смішно виглядає, так якби на квіти. Так, я рішила, я можу йти туди до гори, а можу піти вперед, тому що моя машина впереді. І я рішила ще по такій воді піти, по піску такому твердому. Ще трохи ноги намочити, бо в мене ще нога опухла, мене там покусали. Опа, я рішила ось так походити ще з 10 хвилин помочити ноги в такій воді. Ну, молода дівчина, яка повна, бачите, і що зробити? Ге? А це все отака залежність від муки, від мучного, від макарону. А це дає залежність, так само, як цукор. І так само, як... Ну, він теж такий самий має. Ну, що зробити? Живіт має. Ой, нелегко, нелегко відказатися.
Це треба бути. Ой, вона таки вона молода. Я говорю, що я ляшки маю, <laughs> але вона молода. Я вже бабця, баба, бабуся. І заміж мені не потрібно. І я переживаю, що в мене ляшки є. А вона молода, молода, і це просто для здоров'я. Це для здоров'я шкідливо. Бо ще організм молодий, він ще бореться. Він ще бореться, а як вже пізніше трошки старша людина, вже не годна так боротися. Я з'їла оце своє паніно, і я сильно задоволена. Добре, що я його з'їла. От зараз йду до хати вже спокійна, вже добра, буду усміхатися, прийду спокійно, душ прийму. А пізніше вже їсти не буду. Ну, щось може, якісь фрукти, ще черешень в мене дуже багато є. Ми черешні ще не їли, кавун я маю. Вчора ввечері кавуна поїла, навіть в туалет не вставала, один раз вставала тільки. Має обручку. Мужчина не одинокий. О, о, яка краса. Дуже я оцей пісок твердий такий люблю. Я там, де він пішов, я ніколи не йду. Це дурно йти туди по сухому. Краще ось тут, щоб вода обмивала ноги. Використати отут той момент такий. Як я з цим додому поїду? Воно не здувається. Я лишила відкрито. Я думала, воно п'яно-п'яно здується, а воно от ніяк. Ну ви подивіться, що мені робити? Чи воно здувається, чи воно не здувається. От тут. Що мені робити? Я дітей давно вже не мала, я не маю з тим. От тут я вже відкрила. Що тут бракує? Чи тут ще щось запхати, чи тут ще щось витягнути, щоб воно здулося. Ну, треба було мені того. І то моя ініціатива. Мені ніхто то не говорив. Забирай додому, ще там щось. Мамма мія. Треба читати інструкції ось тут зараз. На кінець я зрозуміла, як воно працює тут. Кожен обруч кольоровий має ще ось тут. А я ж не знала, бачите? І я отак вже трохи руками стиснула, отак. І ще треба стиснути, бо як я до хати таке велике понесу. Бачите, ну вже зменшилося, вже повітря вийшло. Не знаю, мій син, напевне, качав якимось там на морі, всяке кожне баню має таку помпу. І він там качають задурно, напевно, що так. А от, ну, коротше, ви зрозуміли, їдемо додому, бо це вже пізно.
Так, їдемо.